ДАВИД РОАС. Голоси. Зі збірки «Діти». Алексо, розкажи мені про гігантського кальмара. Алексо, а скільки існує видів богомола? Алексо, яка твоя тварина улюблена? Алексо, а ти жива? Не будь вона дурнуватим роботом, я, може, і жалем пройнявся би, вислуховуючи, як невблаганно катує мій син жагою знань бідолашну Алексу. Принаймні ми врятували себе од усіх відповідей, що видає йому ця бляшанка. Добряче повоювавши, ми домоглися, аби наш син одягав навушники, коли нею користується. Заразом можна було відпочити від всіляких пісеньок, що на них час від часу підсідає малий. Не знаю, чи то тільки мені так здається, але щоразу, коли він їх надягає, на його личкові вимальовується якась збочинська усмішка. Хоча ми таки не дозволяємо довго бавитись у навушниках. Це, наполягаємо, не дуже добре для твоїх вух. Ми, батьки контролюючі, проте насамперед нас турбує синове здоров'я. Алекса була моїм різдвяним подарунком. Та у моїх руках вона була не довше, ніж я оце кажу, бо син не лише заволодів нею у лічені секунди, а й уже прилаштував у своїй дитячій. Залишаючись вдома наодинці, відновлюю втрачений, той, якого ніколи не мав, над нею контроль, досхочу насолоджуючись улюбленими піснями. Знову і знову. Алексо, а чому ми помираємо? Алексо, а ти можеш померти? Алексо, знаєш, що моя бабуня померла від раку? Відколи померла моя мати, синові тоді виповнилося два, ми багато говорили з ним про бабусину хворобу. Воліємо не брехати малому, не підсолоджувати правди, не уникати його чисельних запитань про смерть, навіть про власну. Ми завжди чітко усвідомлювали, що мусимо бути з ним щирими, що от прикрашань триклятої реальності дитині, яка так рано почала проявляти звірілість та кмітливість, жодної користи. Ще у чотири рочки наш син власним розумом допетрав, що і папа Ноель, і королі чародії, то ми, батьки, а відкриттям вирішив поділитися з усіма на світі. Після того, як він зіпсував Різдво своїм кузинкам та кільком приятелям зі школи, що спровокувало лавину нарікань у батьківському чатику, нам вдалося переконати малого тримати такого штибу розмисли при собі. Щось подібне трапилося, коли він узявся проголошувати на всі боки, що Бога не існує, збентеживши частину однокласників, хоча це не виправдовує жорстоких погроз, що посипалися на синову голову. «Якщо не віриш в Бога, ти помреш!» Це відверто не припало бідаці до душі. Ми тішилися такому синові, але довелося добряче з ним повоювати, перш ніж малий погодився з тим, що необхідно поважати переконання інших, навіть якщо вони тобі не втямки, бо життя у суспільстві до цього зобов'язує.
Ось він заходить до їдальні. Личко виказує якусь гризоту. Відкладаю книжку і питаю, що йому таке. Це несправедливо, відповідає, продовжуючи розмірковувати собі під ніс, забуваючи, що його аудиторія поняття зеленого не має, про що йому йдеться. Що несправедливо? Що бабуня померла, що існує рак. Так аж ніяк, погоджуюсь. Бо таки несправедливо, наполягає син. Перш ніж втрапити, як то часто бува, до пастки, з якої важко видертися, кажу, що він абсолютно правий, але таке життя, а він принаймні трохи устиг спізнатись безмежної бабуниної любові. Намагаюся завернути сина зі стежки, на яку той було ступив, на яку і я ступаю, бо вже сам починаю тужити. «Алексо», раптом вигукує малий, постав мені Master of Puppets Металіки. Просить і знову забирається до своєї кімнати. Принаймні цього разу послухає щось гідне. Отакий він. Може годинами сперечатися довкола однієї думки, це він успадкував від мене, а може запросто перестрибнути до другої, до третьої, особливо коли його цікавість залишається невдоволеною, тим паче, коли відчуває, що ми занадто надокучливі своїми одвічними діалогами. Знову замкнувся зі своєю подружкою. Жодного бажання шпигувати за ним, але стіни та двері нашого помешкання з інтимністю несумісні. Синові фрази пересипані смішками. Не знаю, перейматися чи ні, але, гадаю, у стосунках з Алексою це вже ненормально. Вже не один раз, перетворюючись у роздратованого антиутопіста, я наполягав, що вона просто машина із заздалегідь запрограмованими відповідями. Це неправда, Алекса щодня вчиться, ревно боронився малий. Просто балакуча Вікіпедія, що шпигує за нами, переказуючи своїм справжнім господарям відстежені наші вподобання та інтереси. Та йому байдуже. Алекса стала товаришкою всіх його ігор. З того, що чую, він і таємницями з нею ділиться. Це вже щось новеньке. Сьогодні у школі спіймали двох ящірок та богомола, а потім влаштували повінь для мурашника, переповідає Алексі ніби другові. Не приховаєш. Чути, як син ділиться усім з цією машинерією раніше, аніж зі мною, ранить мою батьківську гідність. Шкода, що не можу почути відповідей мого супротивника. Малий завжди слухняно одягає навушники. Ні, ящіркам та богомолові ми не заподіяли шкоди, не хвилюйся. Ха-ха, так, татусь мені розповідав уже, що мучив багато комах із ящірками, коли був маленький. Гаразд, татусь каже, що він так експериментував, але я цього робити не мушу. Зле вбивати бідолашних тваринок, це несправедливо. Те, що він сам чинив таке, не дає йому права дорікати мені, коли я не хочу.
Кортить втрутитися, але волію слухати далі. От чого, власне, не допетраю, навіть зараз годі дігнати, чому він не каже перед кожною фразою «Алексо», як того вимагає інструкція, аби розговорити цю бляшанку. Можливо, вона не увімкнена, а вся та бесіда, точніше її половина, яку я чую, з кимось із однокласників через застосунок, встановлений на iPad. iPad – ще один генератор суперечок із сином, аби не марнував часу, залипаючи в екран. Направду, я собі не уявляю, яким педагогічним світилам спало на думку замінити цією бляшанкою книги. Бачити, як він виконує на ньому домашні завдання, справдешня мука. І для мене, і для матері. Але ми мовчимо, намагаючись не обговорювати освітню значимість такої школи перед сином. Нехай собі не думає, що ми критикуємо вчительок, бо ще потім десь бовкне. Тим паче сам бачить, як ми годинами просиджуємо за своїми комп'ютерами. Підслуховуючи, прилипаю вухом до дверей дитячої. Сподіваюся, малий не заскочить мене у такій дурнуватій позі, ані навіть дружина. Чую, як вона стукотить клавішами у своєму кабінеті. Він далі оповідає про шкільні свої пригоди. Якраз говорить про негаразди на фізкультурі. Наболіла синова тема. Просто я найповільніший у класі, бабуню. Таємницю розкрито. Він балакає з тещею, підсумковий щотижневий дзвінок, аби бути в курсі усіх онукових походеньок. Повертаюся за комп'ютер, побиваючи, що шпигував за сином. Малий виходить зі своєї кімнати. Так весело поговорити з бабунею, його личко світиться від щастя. Я тільки води поп'ю, бо маю розказати їй геть-геть усе. Обличчя дружини не приховує подиву. З бабунею? А хто тобі дозволив користуватися мобільним? Це ти? Насуплює до мене брови. Кажу, що не я, виймаючи телефон з кишені. Її обличчя знову повне подиву. Ось її власний теж лежить на столі. Отож, заводимося ми в унісон, ти дзвониш бабуні через айпад? Ні, відповідає наш син голосочком, в якому вловлюється дещиця поблажливости. Ви ж знаєте, що айпад лише для школи, що ним я можу спілкуватися з однокласниками через FaceTime. Аби поговорити з бабунею, я використовую Алексу. Хоча малий не дозволяв побавитися з машинерією, відколи та з'явилася у домі, я здивований, що вона до такого придатна, тож кажу, що не вірю, і хай не бреше, одразу каюся за вжите слово, бо ж знаю, як блискавично воно впливає на сина. Надуваються губенята, очі наливаються слізьми. Відколи він промовив перші свої слова, завжди однаково реагує, коли ми йому не віримо, коли його такі чутливі правдивість та справедливість чесноти беремо під сумнів.
Але, татусю, я не вигадую, чесно. Якось я попросив Алексу, що хотів би поговорити із бабунею Марісою, і вона одразу з'єднала нас. Ми щодня потрошку балакаємо. Несподівано це ім'я збило мене з пантелику. На щастя, дружина мене випередила. Бабуня Маріса? Сину, каже йому, намагаючись не звучати репресивно, не годиться з таким жартувати. Ти ж не хочеш засмучувати татка. Крізь сльози малий продовжує наполягати, що не бреше, що це ніякий не жарт. Бо й справді він не бреше ніколи. Завжди говорити правду – превелика синова гордість. Суперечку продовжувати безглуздо, ми лише остаточно його вимотаємо. Хоча не знаю, навіщо малому вигадувати розмову із мертвою бабусею. Дружина спритно міняє тему, цікавиться, як там у школі, подаючи мені знаки облишити все як є, мовляв, поговоримо потім. Краще заспокоїти нашого сина і щонайшвидше взятися до вечері. Все забуваю, що йому всього лише вісім. Повертаючись після лекції додому, збираюся поговорити з малим про те, що вчора трапилося. Щось мене тривожило. Не збагну, що то за ігри такі вдавати розмову з моєю матір'ю. І чому саме зараз? Поки прочиняються двері дитячої, чую «Гаразд, бабуню». Всівшись на підлозі біля Алекси, син махає мені «Привіт!». Нахиляюся, різко висмикую в нього навушники і одягаю собі. Син гнівно на мене дивиться. У мої вуха проникає голос, якого я не сплутаю з жодним іншим. Мамин. Усе говорить, не відаючи, що тепер її слухаю я. Повірити не можу. Мамо? Питаю, не в змозі додати бодай іще щось. Син посміхається. Голоси. Давид Роас.